Чорне море і синій кит. Ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Грають в морі сині хвилі, спіни гребені в них білі, а в небесній височині хмари плинуть білопінні. Це ж яка краса на світі, скільки сонця і блакиті. І веселий синій кит ніжно дивиться на світ, та коли нежданно хвилі піднімають гриви білі, і вітрисько безупину котить з бурену лавину, то великий синій кит хмуро дивиться на світ. Він бурчить тоді сердито. Що не хоче в морі жити? Є в природи свій порядок, але кит йому не радий, тож безкрає й неозоре він задумав випить море. Всі дельфіни й кашалоти закричали Що ти, що ти? А засмучені акули? Лиш докірливо зітхнули. Кит же взявся за своє, б'є хвосток і воду п'є. Тут пішла по морю чутка, що воно зміліє хутко. В морі став переполох, тільки й чути. Ох та ох. Риби всі заметушились. Заметляли, завертілись в глибині й намілині, й на самісінькому дні. І омару черепаха пожалілась бідолаха. Я в Явці морі триста років, тут на дні завжди був спокій. Хто ж це море замутив? Хто це гвалт тут учинив, їй омар великий рак. Відповів тут щось не так, І сам, заткуючи із ляку Вліз під камінь не борака. А вугор цей мандрівник вмить кудись із моря зник. Краби ж так по дну біжать, що аж клешні їм дрижать. Ті медузи, як одна, теж спустилися до дна. А налякані кальмари дружно збилися в отари, пирснули своє чорнило, й море синє почорніло. Ох і кит мастак проворний. Через нього. Море чорним стало зватися з тих пір. Хочеш вір, а хоч не вір. Що ж було з самим китом? Мав він клопіт животом, І дотепер йому ще сором, що хотів був випить море.